Гарбузове. Лідія Міщенко. По городу йшов гарбуз. Гордо ніс свій жовтий пуз. Поглядом окинув грядки. Що тут? Все у вас в порядку? Обізвався кавунисько, підкрутив своє вусисько. Вже зібрали ми врожай, та рясний аж через край. Кричать дині круглобокі. Ми смачним налиті соком, ми солодкі і медові, що аж тріснути готові. Відгукнулись кабачки, свої вигнули бочки. Нас так рясно і багато, засміялися пихато. Нас зривали і зривали, ну а ми все виростали, огірочки заспівали. Нас родило теж немало. Нас у банку бочку клали, щоб на зиму вистачало. З-під листочків патисони свої витягли корони. Нас не всі чомусь садили, та ми також уродили. І сказала гарбуздиня, гарбузенка господиня: дякуєм землі і небу, що вродили так, як треба, і дбайливим хазяям, що допомагали нам. Шкідники нас не згубили, бур'яни не задавили. Щоб врожай чудовий мати, землю треба захищати, ворогів прогнати слід, бо загине цвіт і плід.